Одяг жіночий для вагітних від бренду Esmara, де одна позиція вартує лише сорок вісім гривень. Загалом у нас тут буде тридцять дві позиції, тисяча п'ятсот тридцять гривень вартує весь цей лот. Дивимось, деякі модельки йдуть в упакуванні, таке може бути упакування целофанове, може бути е, таке картонне. Загалом тут будуть футболки, гольфи, сукні та курточки. Давайте почнемо з гольфів, їх буде сім позицій, вони йдуть з такою оборочкою дуже гарною. По складу це буде у нас п'ятдесят сім котон, сірий колір, чорний колір, рожевий колір. Розміри загалом від ікс ес до ікс ел. Далі дивимось футболки. Футболок буде в нас також сім. Будуть вони в рубчик, будуть як в чорному кольорі, тут також бавовна. Далі можуть бути вони в білому кольорі. Так, можуть бути ось такі сірі звичайні футболочки, бавовняні, тут з такими оборочками по боках, щоб добре все тянулось. Далі дивимось, будуть представлені куртки, їх буде три. В цьому лоті різні кольори. Це звичайна куртка, дивимось. Кишеньки, замочок, все як потрібно, середня довжина. Є е, ось такі закриті, вони йдуть... Е, аксесуари такі, утяжувачі, так, щоб затягувати, внутрішні кишеньки, внутрішня сторона з бавовни, капюшон.
Утяжувачі.
Але є в нас такий елемент, це для дитинки, щоб матуся ходила з дитинкою. Ось з одної сторони така додаткова вкладочка, з іншої сторони. І можна матусі ходити з дитинкою. Як бачите, маленький капюшончик для дитинки. І будуть у нас представлені сукні, вони в двох кольорах, в сірому та в чорному. Їх буде загалом п'ятнадцять позицій і сорок вісім гривень вартує одна позиція в цьому лоті. Крута пропозиція поповнити асортимент вашого магазину. Дивимось, ось так вона виглядає. Дуже класно тягнеться. Дивимось, ось такі рукавцята валанчиком, понизу також таке дуже гарне обрамлення. Ось так вони виглядають. Давайте подивимося, що тут у нас буде по матеріалу. І аналогічні йдуть в чорному кольорі. Зараз теж, також їх відкриємо. По складу тут дев'яносто п'ять відсотків віскоза. І дивимось в чорному варіанті. Так, аналогічно такі самі сукні. Дуже класно тягнуться, легенькі, дихаючі, будуть швидко сохнути. сорок вісім гривень за одну позицію. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.